Все, що необхідне на нулі, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків відвіз допомогу для захисників на схід. Цього разу на Запорізький та Донецький напрямки. Список потрібних на передовій речей надали самі військові. Для ефективного виконання бойових завдань наразі їм треба F P V-дрони. Потрібні також і мавіки, з ними добре вести розвідувальну діяльність.
Цьому процесу передують листи, підписані командуванням, командирами чи бригади, чи батальйону. Відповідно, там йде перелік того необхідного, що, ну, на даний час потрібно саме цій бригаді чи цьому батальйону. Це, це і будівельні матеріали, це, можна так сказати, витратні канцелярські приладдя. Це, ну, в першу чергу, це, відповідно, безпілотні літальні апарати.
Загалом під час поїздки військовим передали сто двадцять чотири літальні апарати. Окрім допомоги, вручили традиційні подяки та відзнаки від Руслана Марцінківа. Військові отримали й символічні подарунки. Бійцям, які відстоюють державу, переконаний міський голова, необхідна підтримка, яка підійматиме бойовий дух.
З нагоди створення річниці сто другої бригади ми плануємо поїздку саме в бригаду для того, щоб нагородити хлопців, подякувати, подякувати за ту працю, ну і привезти допомогу. Також ще плануємо мотопіхотний батальйон заїхати, який формувався на базі міста Івано-Франківська і Франківської області. Ну і також традиційно знають, що десь я там буду в тому напрямку, інші військові частини теж звертаються. Тому стараємося допомагати, але це така постійна робота, постійна щоденна робота про допомогу, по допомозі, але завжди, коли ми їдемо, ми завжди беремо з собою ту допомогу, яка потрібна.
Такі поїздки на передову, каже міський голова, не припинятимуть. Адже надзвичайно важливо докладати усіх зусиль, щоб якомога швидше звільнити країну від ворога. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.